Комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території Чорнухинської селищної ради. На комісії присутні депутати в кількості 33 чоловік, тоді селищний голова і керівники, спеціалісти селищної ради. До порядку денного виноситься 30 питань. Прошу проголосувати за порядок денний. За, проти, утримались одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного.
Про розгляд та затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Задависвіті Альоні Сергіївні площею 7 сотих з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Земельна ділянка розташована в селі Кизлівка.
За, проти, утримались одноголосно.
Про розгляд та затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Біліку Ігорю Володимировичу площею 12 сотих з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Земельна ділянка розташована в селі Постолівка.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Махоренку Василю Олексійовичу площею 7 сотих для городництва. Земельна ділянка розташована в селі Гільці.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Тищенку Сергію Степановичу площею 2 гектари з цільовим призначенням для сінокосіння і випасання худоби. Земельна ділянка розташована в селі Суха Лохвиця. Це наш військовослужбовець із Білоусівки написав заяву на 2 гектари.
За, за, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди Андрущенку Миколі Петровичу. Це йдуть ряд нас клопотань, заяв про те, щоб ми продовжили договори терміном на один рік для будівництва та обслуговування будівель торгівлі під магазинами. Це під комірчиною. Земельна ділянка 353 квадрати. Продовжуємо термін дії договору на один рік.
За, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди Третьякову Олексію Анатолійовичу площею 70 квадратів з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Це по Вороньках, да?
Третьяков Олексій – це
Загребельна?
За, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди Третьяковій Наталії Олексіївні площею 100 квадратів з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Продовжуємо термін дії договору на рік.
За, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди Самоліку Володимиру Олексійовичу площею 168 квадратів. Теж продовжуємо договір на рік.
За, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди товариству «Етюд» 135 квадратів. Продовжуємо термін дії договору на рік. Це по Чорнухах ВЕТ аптека.
За, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди Райпроменерго 800 квадратів з цільовим призначенням для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємства городної, машинобудівної та іншої промисловості.
За, проти.
Це де металолом приймають по Чорнухах, Сорока.
Угу. За, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди Полтава Банк 163 квадрати. Продовжуємо термін дії на рік.
За, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди Білоконь Ірині Олексіївні 64 квадрати з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Продовжуємо термін дії договору на рік.
За, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди Дуці Тетяні Іванівні площею 225 квадратів з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Це по Богодарівці магазин.
За, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди Зуб Ларисі Олексіївні площею 102 квадрати з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Це по Ковальох магазин, теж продовжуємо договір на рік.
Мгм. За, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди Семиголу Сергію Івановичу 66 квадратів з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
За, проти, утримались одноголосно.
Продовжуємо договір на рік. Про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди Волкову Павлу Анатолійовичу 134 квадрати з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, магазин «Посад».
За, проти, Утримались одноголосно.
Про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди Мареничу Віктору Андрійовичу площею 2987 квадратів з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Оптовичук.
За, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди Ущапівській Тетяні Дмитрівні 144 квадрати з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Продовжити термін дії договору на рік. Це аптека.
За, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди Розенковій Світлані Михайлівні 227 квадратів з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Це меблі на другому поверсі.
За, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди Грицай Надії Миколаївні площею 85 квадратів з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Продовжуємо договір на рік.
За, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до умов договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди Тарану Руслану Василовичу 728 квадратів з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Продовжуємо термін дії договору на рік. Це господарські будівлі та двори по селу Луговики.
За, проти, утримались одноголосно.
Про організаційні заходи щодо підготовки земельних ділянок до земельних торгів аукціону. Ми попередній сесії затверджували проекти землеустрою і тепер приймаємо про організаційні заходи. На земельну ділянку площею 60,35 гектара з цільовим призначенням ця земельна ділянка для ведення фермерського господарства. Земельна ділянка площею 35,4 гектари, це все Вороньківська сільська рада, з цільовим призначенням для ведення фермерського господарства і земельна ділянка площею 18,74 гектара. Теж Вороньківський старостинський округ з цільовим призначенням для ведення фермерського господарства. З метою підготовки до земельних торгів аукціону нам потрібно розробити проекти землеустрою з метою поділу земельних ділянок, де площа перевищує 20 гектар, та зміни цільового призначення з фермерського на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
За, проти, Утрималися одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Тепер приймаємо проект рішення про розроблення проекту з метою зміни цільового та поділу земельної ділянки. Земельну ділянку площею 35,4 гектари ділимо на 20 гектар та 15,4 гектари.
Між Пізниками і Вороньковим 35 гектарів, що Шандрицький там.
За.
Там за рішенням
Між Пізниками і Вороньками, оце, що там Гайдуки стерка стоять.
Ага.
Оце ця ділянка.
суду припинені ці дія договорів достроково.
Да.
Рішення суду виконане в реєстрі речових прав відомості внесені про припинення і виставляється на торги. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 18,74 гектари. Тут розробляється проект з метою зміни цільового призначення.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 63 гектари. Розроблятиметься проект з метою поділу земельної ділянки на три земельні ділянки по 20 гектар та 35 сотих – це на дорогу. Залишається остача на дорогу.
А це де?
І ще буде змінено цільове призначення цих земельних ділянок для ведення фермерського на товарне.
Вертополот. Ота велика, що священного. Пізники вертополоту. Це теж Шандрицький.
За, проти, утрималися одноголосно.
Це воно то Підгір'я, ото, да?
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Да.
Товариство «Надра Інвест» брали в нас дозвіл на формування земельних ділянок з метою прокладення дороги шляхом укладення договору сервітуту. На сьогоднішній день поданий проект землеустрою сформованими трьома земельними ділянками. Це площею 12 сотих, 24 сотих і 4 сотих. Ми його затверджуємо, цей проект буде посвідчено право комунальної власності, а потім уже будуть складені договори.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про відмову товариства з обмеженою відповідальністю «Райсхід» у поновленні договору оренди землі площею 1049 гектара. Звернулася з клопотанням до нас «Райсхід» від 13 листопада 2025 року. Під час розгляду заяви, предметом якого є земельна ділянка площею 1049 гектара та доданих документів, аналізу фактичних обставин справи, їх детальної правової оцінки з урахуванням наявного нормативного регулювання та додатково отриманих відомостей встановлено наступне.
19 грудня 2018 року між Головним управлінням Держгеокадастру та товариством «Райсхід» укладено договір оренди землі, який зареєстрований в реєстрі речових прав від 26 грудня 2018 року. Згідно договору, об'єктом оренди є земельна ділянка площею 1049, з них ріллі 9,17 гектара та пасовища 1,31 гектара. Відповідно до пункту 8 договору визначено, що строк дії укладено строком на 7 років до 26.12.2025 року та встановлено, що після закінчення строку дії договору оренди орендар має переважне право поновити його на новий строк. У цьому разі орендар повинен не пізніше, ніж за 30 днів до закінчення строку дії договору повідомити письмово орендаря про намір продовжити його дію. 13 листопада товариством «Райсхід» було подано заяву, якою орендар повідомив орендодавця про намір продовжити його дії. До заяви було додано проект додаткової угоди. Листом від 21 листопада 2025 року виконавчий комітет направив заявникові повідомлення про можливість прийняття негативного рішення у справі, необхідність подання додаткових документів та про реалізацію права особи бути заслуховано, в якому, зокрема, просила надати додаткові документи для підтвердження виконання орендарем зобов'язань за договором агрохімічний паспорт поля зазначеної земельної ділянки, виготовлений у відповідності до вимог законодавства, який необхідний для підтвердження дотримання орендарем вимог законодавства щодо збереження ґрунтів, їх родючості, визначення порядком ведення агрохімічного паспорта поля земельних ділянок, затверджений наказом Міністерства аграрної політики та продовольства за номером 536. Листом від 28 листопада товариством «Райсхід» направлено 4 протоколи випробувань зразків ґрунтів, затверджених директором товариства Холостянське. Зокрема, протокол випробування номер 15 зразків ґрунту від 13 жовтня 2025 року щодо земельної ділянки площею 10 гектар. Форма та зміст документа не відповідають агрохімічному паспорту поля зазначеної ділянки, затвердженим наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України.
Датований 13 жовтня 2025 року, містить посилання на свідоцтво про відповідність стану системи вимірювань від 31 жовтня 2025 року. Зазначене свідчить про неналежне виконання товариством «Райсхід» своїх обов'язків за договором. Від виконавчих органів ради було отримано інформацію про дотримання орендарем умов договору оренди. Встановлено, що орендна плата за користування земельною ділянкою за період з 1 лютого 2022 року по 30 травня 2022 року надійшло 20 липня 2022 року. За період з 1 червня 2022 року по 1 серпня 2022 року орендна плата надійшла 14 жовтня 2022 року. У порушення пункту 28 договору мала місце несвоєчасна сплата орендної плати. У порушення орендної плати зазначене свідчить про неналежне виконання товариством «Райсхід» своїх обов'язків за договором. Відповідно до частини 1 статті 33 Закону України про оренду землі після закінчення строку, на який було укладено договір оренди, орендар, який належно виконував обов'язки за умовами договору, має переважне право перед іншими особами на укладення договору оренди на новий строк. Відповідно до частини 4 статті 33 Закону України про оренду землі, орендодавець у місячний строк розглядає надісланий орендарем лист повідомлення з проектом договору оренди, перевіряє його на відповідність вимогам закону, узгоджує з орендарем істотні умови договору і в разі відсутності заперечень укладає договір оренди. У разі оренди земель державної та комунальної власності укладення договору здійснюється на підставі рішення органу уповноваженого здійснення передачі земельних ділянок у власність або користування згідно із статтею 122 Земельного кодексу України. За наявності заперечень орендодавця щодо укладення договору оренди землі на новий строк орендарю направляється лист повідомлення про прийняте орендарем рішення. Судова практика застосування наведених норм є послідовною та базується на визначенні за орендарем права на здійснення волевиявлення щодо поновлення чи відмову поновленні договору оренди землі на новий строк. Відповідно до частини 4 статті 6 Закону України про адміністративну процедуру, висновки про застосування норм права, викладені в постановах Верховного Суду, є обов'язковими для всіх адміністративних органів, які застосують в своїй діяльності нормативно-правовий акт, що містить відповідну норму права. Верховний Суд у складі колегії суддів Касаційного господарського суду у постанові від 21 вересня 2022 року сформував правову позицію, відповідно до якої, зокрема, встановлено, якщо орендар своєчасно у строки, встановлені законом або погоджені сторонами у договорі, звернувся до орендаря щодо продовження дії договору та при цьому надав проект договору, незалежно від того, чи цей проект містить змінені умови, чи передбачав поновлення договору на таких самих умовах на той самий строк, а орендодавець у встановлений законом місячний термін розглянув надісланий орендарем лист повідомлення з проектом додаткової угоди, проаналізував його умови, в тому числі перевірив його на відповідність вимог закону, однак не погодився з запропонованими умовами та заперечив щодо поновлення договору. В цьому випадку він діє в рамках своїх повноважень. Верховний суд в складі колегії суддів Касаційного суду у постанові від 28 вересня 2020 року зробив, зокрема, висновок про відсутність у законодавстві вимоги щодо мотивування відмови орендодавця від продовження дії договору. У разі незгоди орендодавця у поновленні договору оренди, направленої орендарю у місячний строк до закінчення строку його дії, переважне право на укладення договору оренди землі припиняється, тому що переважне право орендаря на укладення договору оренди землі на новий строк не може домінувати над виключним правом орендодавця як власника земельної ділянки щодо користування та розпорядження нею на власний розсуд після закінчення строку дії договору оренди землі. Враховуючи зазначене, керуючись статтями 12, 17 прим. 2, 37 прим. 1, 122, 126 прим. 1 Земельного кодексу України, статтею 31, 33 Закону України про оренду землі, вирішили відмовити товариству «Райсхід» у поновленні на новий строк договору оренди землі, укладеного від 19 грудня 2018 року Головним управлінням Держгеокадастру Полтавської області та товариством «Райсхід» на земельну ділянку площею 1049 гектара з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована на території Вороньківського старостинського округу. Це рішення набирає чинності з дня доведення його до відома заявника.
Що здійснюється шляхом надсилання на адресу місцезнаходження товариства. Відділу комунальної власності та земельних відносин виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради забезпечити виконання пункту 2 цього рішення в порядку, визначено законом України про адміністративну процедуру, та забезпечити фіксацію інформації про час та спосіб доведення даного рішення до відома заявника в матеріалах справи. Підготувати та направити заявнику разом із рішенням супровідний лист повідомлення про заперечення орендаря щодо поновлення договору оренди землі на новий строк. Це рішення може бути оскаржене в судовому порядку.
За, проти, утрималися одноголосно.
Аналогічні ще надійшли нам клопотання від 13 листопада 2025 року на земельну ділянку площею 29,66 гектара. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу. Ми підготовлено проект рішення про відмову товариству «Райсхід» у поновленні договору оренди землі. Зазначено теж аналогічно причини відмови, що і попередньому рішенні.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про відмову поновленні договору оренди землі на земельну ділянку площею 9,99 гектара. Земельна ділянка розташована на території Чорнухинської селищної ради. Теж підготовлено проект рішення про відмову поновлення договору оренди землі.
За, проти, утрималися одноголосно.
І ще одне клопотання надійшло теж від товариства «Райсхід» на земельну ділянку площею 58,92 гектари, теж на території Чорнухинської селищної ради.
За, проти, утрималися одноголосно.
Все.
Так. Когось запитання є до комісії? Оголошую комісію закритою.